ChatGPT поляк. Нещодавно з такою інформацією вибухнув весь інтернет, тому що в університеті Меріленда провели дослідження і довели, що польською мовою G P T розуміє, розуміється набагато краще, чим англійською. Ну, тому що в польській мові краща структура і е, сама граматика. Таким чином йому краще зрозуміти, що ти від нього хочеш, коли ти пишеш на польській мові. Але це звучить красиво, тому що насправді це перекручена інтерпретація самого дослідження. В дослідженні приймали участь близько двадцяти шести мов. Англійська мова була на шостому місці. І в цілому е, висновок тут доволі простий, тому що по ChatGPT по-різному на різних мовах сприймає подану йому інформацію. Але найбільше всього він вчиться на англійській мові. Так що ми собі далі користуємося їм на українській мові, ми спокійно собі знайшли з ним коннект одне з одним. Тому я думаю, що на українській він, він приймає інформацію не гірше, чим на англійській і так далі. Ну і точно він не поляк, це однозначно. Напишіть у коменти, на якій мові ви спілкуєтеся з G P T-шкою, і чи пробували ви задавати йому питання, щоб він відповідав тобі як якийсь конкретний персонаж із фільму, чи книги, чи з гри. І напишіть, який це був персонаж, і чи, чи він дійсно гарно брав роль цього персонажу.